Луцький міський голова передав військовим 4-ї бригади оперативного реагування Нацгвардії дизельний «NISSAN». Таку техніку просили в Ігоря Поліщука захисники України кілька тижнів тому. Однак нагода забрати її випала тільки зараз. Місію виконав боєць з позивним «Чайка», який проходив реабілітацію після поранення у Луцькому шпиталі.
Автомобіль буде їхати на Лиманський напрямок для виконання бойових завдань, а саме в більшості це для підвозу боєприпасів та евакуації.
Чоловік каже, на фронті машини – то розхідний матеріал. Вони попадають під обстріли, підриваються, виходять з ладу через надмірну експлуатацію. Тому потреба у надійному транспорті є завжди. Головна умова – техніка має бути обслужена і повнопривідна. У Луцьку про це подбали. Позашляховик справний, має камуфляжне фарбування і майже нову гуму.
Традиційно наші працівники Луцької міської ради складають кошти, віддають кошти як одноденний заробіток щомісячний. І ми за ці кошти закупляємо те, що в нас просять наші військові. Вже більше 60 автомобілів ми придбали за ці кошти, які працівники Луцької міської ради і наших комунальних підприємств, установ, організацій збирають як одноденний заробіток, і плануємо робити це і надалі.
З Луцька автомобілі, які нині пришвидшують українську перемогу на різних напрямках фронту, як правило, порожніми не їдуть. Міська рада передає бійцям продукти харчування, теплий одяг, військове спорядження, засоби зв'язку. Вартість таких подарунків перевалила вже за кількасот мільйонів гривень.